шосте березня на календарі, в прямому ефірі на каналі Equalympic новини. І сьогодні говоримо про головні події за добу на Дефлімпійських іграх в турецькому Ерзурумі. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Тож сьогодні, шостого березня, українські атлети брали участь у двох видах спорту – це керлінг та сноуборд. Керлери продовжили виступи на груповому етапі. Командні змагання проходили і у чоловіків, і у жінок. Хлопці в першому поєдинку групового етапу обіграли італійців з рахунком тринадцять три. Друга гра для українців була більш запеклою. Грали з командою Угорщини цілих десять ендів і, на жаль, поступились п'ять шість. Після обіду на лід вийшла жіноча команда. В поєдинку Україна зійшлася з Китаєм. Це досить сильний суперник, тому і гра була інтригуюча. Але дівчата обійшли китаянок на шість каменів та вибороли перемогу з рахунком дев'ять три.
Ну, а наші дівчата, жіноча команда, вони, ми знаємо, що, і вони знали, що китайська команда дуже сильна. Сьогодні гра не була а, легкою, але дівчата впоралися. Те, що тренер говорив, які настанови давав, вони все виконали і тому перемогли. Просто це не просто так перемога, а китайці дуже сильні. І я нашим дівчатам дуже вдячна за цю перемогу.
Закінчили свої змагання на двадцятих Дефлімпійських іграх наші сноубордисти. В загальному підсумку у Туреччині українська дефлімпійська збірна зі сноуборду виступила на гідному рівні, але ще є над чим працювати, кажуть і самі атлети, і їхні тренери, щоб на наступних Дефлімпійських іграх, які відбудуться вже за три роки, покращити свій виступ. Фінальною дисципліною на цих іграх став паралельний слалом. У фіналі виступали Мар'яна Заєць, Павло Бровдій та Олександр Люханов. Марія Харченко продовжить тему.
Швидкість, реакція, дисципліна паралельний слалом, що захоплює своєю видовищністю. Для дефлімпійців завершився черговий змагальний день на двадцятих зимових Дефлімпійських іграх в Туреччині. Цей виступ дався спортсменам з порушеннями слуху емоційно нелегко, та можна бути впевненим, що на Дефлімпіаді двадцять двадцять три українська національна збірна зі сноубордингу зробила все можливе, щоб гідно захистити честь нашої держави. Першою стартувала Мар'яна Заєць. У загальному підсумку змагального дня спортсменка фінішувала шостою, дійшовши до однієї четвертої фіналу. Другим стартував Олександр Люханов під щасливим номером тринадцять. Спортсмен мав всі шанси продовжити змагатися за призові місця, але погода внесла свої корективи, і дефлімпійський спортсмен посів також шосте місце. Третім вийшов до стартової лінії Павло Бровдій. Спортсмен з порушеннями слуху у загальному підсумку завершив змагання дев'ятим.
Сьогодні це в нас дисципліна слалому, це е, альпійський сноуборд вид. Е, сьогодні був е, наш другий змагальний день і останній на цій дефолімпіаді. Мар'яна покращила свій результат е, у дисципліні слалому. Вона потрапила у вісьмірку. Серед хлопців теж Люханов Олександр потрапив у вісьмірку. Е, У Бровдія Павла трошки не вийшло, зовсім мало не хватило для вісімки. Він після боя кулаками не махають. Ну, приблизно такі результати я й очікувала.
У загальному підсумку на двадцятих Дефлімпійських іграх в Туреччині українська дефлімпійська збірна зі сноуборду виступила на гідному рівні. Але ще є над чим працювати, щоб на наступних Дефлімпійських іграх, які проходитимуть через три роки, покращити свій виступ та викластись на максимум, захищаючи честь нашої держави.
Дякую Зе Се У за можливість тренуватися і змагатися і виступати на цій дефолімпіаді. Також дякую Ен Ка Сі У за таку можливість, яка да тренуватися за кордоном, щоб покращувати свої результати. Медіа-центру Ен Ка Сі У і Equalympic за те, що освітлюєте і наш вид спорту.
Слава Україні!
Героям слава! І підсумки дня сьогоднішнього та перших чотирьох днів на Дефлімпіаді підіб'є наша журналістка Тетяна Мацкова, яка вже на прямому зв'язку зі студією з Ерзуруму, так ексклюзивно наживо. Таньо, вітаю тебе! Я так розумію, що ти до нас доєднуєшся з сюрпризом. Також і Олександра Гак поруч з тобою, тому, дівчата, вітаємо в нашому ефірі. Одразу питання і до Тані, і до Саші. Як сьогодні Сьогоднішній день взагалі вийшов. Ми бачили, що сніжило і дуже так неабияк в Ерзурумі.
Вітаю, студія, вітаю Україну. Так, поки наші спортсмени вже відпочивають і готуються до завтрашнього змагального дня. Бачите, що програма насичена. Завтра на нас чекає ще більш активна участь наших спортсменів в різних видах спорту, але, як ви бачите, є і ті, хто вже закінчили свій виступ. Ось наші сноубордисти, як ви правильно помітили, Олександр Гак сьогодні з нами, щоб підвести підсумки їхнього виступу в Ерзурумі, як пройшла Дефлімпіада і чи вже думають вони про <laughs> наступну. Саша, доброго дня. Вже доброго вечора, точніше.
Доброго дня.
Розкажи, як враження твої, як закінчили, що думаєш про виступ команди?
Е, ну, е, Олександр Люханов сьогодні посів шосте місце. Е, війшов у фінал у першу вісімку серед спортсменів. Також Мар'яна Заєць е, шосте місце отримала, у вісьмірку війшла. Е, Бровдій Павло е, не зміг війти у вісімку, він зайняв дев'яте місце.
До речі, саме таку ціль, наскільки ми знаємо, принаймні нам на камери озвучувала Мар'яна, Мар'яна Заєць, що хоче посісти шосте мі... увійти в шістку, точніше, ну, шосте це вже в шістці. Як гадаєш, чи задоволена вона цим результатом?
Е, ну так, Мар'яна Заєць і Саша Люханов приблизні мої сподівання виконали. Е, вони більш досвідчені спортсмени, це вже їхня друга дефолімпіада. А Бровдій Павло, він молодий спортсмен, це в нього перші такі серйозні змагання, і тому, мабуть, перенервував, очікувала в нього більший рівень.
Чи були якісь несподіванки ось під час змагань, технічні, чи, можливо, протести?
<laughs> Технічних моментів було досить. Перший день затягнулися на змагання через протести інших команд у зв'язку з забороненими речовинами, які наносять на сноуборд для кращої скользячки.
Угу. Ну і чи думаєте вже про наступні виступи? Я знаю, що ви повертаєтеся буквально через декілька тижнів наступні змагання в Україні.
Так, нас ще очікують Кубки України в, Украї... в Україні, і на цьому змагальний сезон закінчується і далі продовжується тренування.
Чи був вже перший аналіз, перші висновки з приводу виступу наших спортсменів? Що треба змінити чи покращити, чи просто продовжуємо працювати?
Продовжуємо, продовжуємо працювати.
Дякую, дякую, Олександро, Ігоре.
Дякую, дякую щиро, Тетяно. Ну, давай отак дуже швидко. А як взагалі настрій? Тому що сноубордисти, вони ще юні, в них перемоги попереду, а медалей в нас вже десятка, чимало нагород. Тож там в таборі нашої дефлімпійської збірної як настрій, як себе всі почувають?
Дуже щасливі, звичайно, особливо наші медалісти, адже є ну, дуже довгоочікувані медалі в нас, як, наприклад, у лижників Ярослав Гульоватий. Мені здається, що це була його найбільша і найяскравіша реакція, саме його перемога в нашому дефлімпійському таборі тут. І він став новим героєм <laughs> навіть в той день, коли виграв, а тоді з ним фотографувалися інші, інші учасники збірної. Ще в нас є така традиція заряджатися ось цими маскотиками, іграшками, хто виграв медаль, хто ще тільки планує, бере цих маскотиків, обіймає і переможну цю хвилю в себе напитує.
Клас. Мені дуже подобається, до речі, твоя ідея називати маскотів в Ерзурумі саме маскотиками, враховуючи, що якраз символ Ерзуруму – це маскоти-котики. Тож дякуємо Тетяні Мацковій, нашій журналістці там в Ерзурумі, а також Олександрі Гак, головній тренерці національній дефлімпійській збірній України зі сноуборду. Ну і ми крокуємо далі, враховуючи, що напередодні в Україні було одразу шість нагород. Найбільше у лижних перегонах, одразу три медалі, два золота і одне срібло. Сталося це у гонці вільний спринт. Серед чоловіків переможцем став Ярослав Гульоватий. Срібним призером тут був Руслан Денисенко. А золото у дівчат виборола Єлізавета Нопрієнко. Тож зараз згадаємо цей переможний старт.
Просто зараз ми знаходимося на квітковій церемонії. Єлізавета Напрієнко здобуває своє вже друге золото на двадцятих зимових Дефлімпійських іграх.
Один кілометр триста метрів у дисципліні вільний спринт спортсменка пройшла за дві хвилини двадцять чотири секунди, обійшовши свою конкурентку з Китаю на десять секунд, що є досить багато для цієї дисципліни.
Спочатку на старті трошки було таке враження було, що в мене не вистачає сил, що треба наростити цю силу, швидкість, але нічого страшного. Е, вже коли я йшла до фінішу, я розуміла, що я можу з повною силою на максимумі пройти, і зайняла перше місце.
Ще одна українка, яка стартувала у гонці, Анастасія Лаврик, фінішувала четвертою, поступившись двом китаянкам. Хоча в кваліфікації показала третій результат і претендувала на медалі.
До кінця сподівалася, що все ж таки в мене вийде потрапити в трійку кращих, але на останніх ста метрах китайка, вона зайняла правильну позицію, правильну доріжку, і а в мене була більш важка доріжка, тому я не змогла до неї дістатися, вона вже випередила мене.
Одразу дві медалі – золото та срібло – приносять у чоловічому вільному спринті Україні. Неочікувано для себе Ярослав Гульоватий з відривом в долі секунд обігнав свого колегу Руслана Денисенка. До цієї перемоги атлет йшов довгих п'ятнадцять років.
Я дійсно не очікував такий результат. Я рахував, що боротьба буде в мене більш за друге або третє місце. А потім, вже коли на фініші зрозумів, що це було перше місце, для мене був шок. І я повністю віддав всі свої сили, всі свою волю. Так, було тяжко, але я намагався, я погано спав, я всю ніч прокидався, якийсь такий стан був дивний, але все ж таки боровся до кінця, і мені вдалося взяти золото. Це був для мене шок. Я дуже радію цьому.
Руслан до срібла не готувався, був впевнений у своєму лідерстві. третього березня атлет здобув золото у класичному стилі десять кілометрів.
На старті було нормально все, була добра погода, траса добра, але на фіналі погода вже змінилася, і сніг був був мокрий, і коли вже на фінішній прямій я відчула, що якось притормажуються лижі. Я віддав всі сили повністю, але не вистачило декілька мілісекунд.
Було золото і у керлінгу. Перше історичне! Пара мікс Михайло Плесканка та Катерина Якимець обіграли у фіналі команду Південної Кореї. Українці врешті впевнено перемогли з рахунком дев'ять п'ять і стали чемпіонами Дефлімпійських ігор.
Фіналі означав, що Україна вже точно стане володаркою першої медалі для керлерів. Питання тільки якої якості. Пізніше команду ще чекав грандіозний фінал з Кореєю. Знову в першому енді суперник відкрив рахунок двома очками. Другий енд українці зіграли дуже обережно і поставили три каменя. В третьому вдалося добрати ще два очки і остаточно розбити впевненість суперників рахунком п'ять два. Четвертий, п'ятий енди принесли ще два очки, зробивши неймовірний розрив між суперниками. Навіть два останні програні енди не зіпсували картинку українській команді. З рахунком дев'ять п'ять наша мікс-пара стає чемпіонами Дефлімпійських ігор.
Вітаємо! Вітаємо команду нашу. І дякуємо З С У, що захищають нашу мі- е, землю. Слава Україні! Героям слава! Я дуже люблю е, спорт, і я дуже мріяв про медаль на про Дефлімпійську. Я дуже щасливий від цього. Слава Україні!
Я також хочу подякувати тренеру а, за нашу перемогу. Слава Україні! Ця, можна сказати, перша золота медаль double, double міксі. Тільки в, цю, в цій зимовій Дефлімпіаді включили її в програму. Раніше було, був чемпіонат Європи, був чемпіонат світу, вони були там. І також ми чекали зимової Дефлімпійських ігр. Знаю, що дуже сильні команди, і Китай, і Японія, і Корея. Ви бачили, три сильніші команди ми попали, потрапили в півфінал. І дійсно ми довели, що ми найкращі, що ми сильні. І е, удачі і щастя нашому З С У.
Ч. Перші нагороди вибороли і шахісти. Вони вчора виступали у дисципліні рапід. Медалі в цьому різновиді швидких шахів розігрувались на Дефлімпійських іграх уперше. Нагадаю, що Україну представляли одразу дві команди і обидві вибороли медалі.
Срібло і бронзу виборола п'ятого березня українська дефлімпійська збірна з шахів, яка виступила у складі двох команд – Україна один та Україна два. І українські дефлімпійці поступилися першим місцем лише команді Польщі.
Сьогодні проводився е, останній день «Рапід», це назва. Е, Змішана пара чоловіча, змішана пара жіноча. От і по одному запасному у чоловіків і у жінок.
Рапід – командний мікст, вперше представлений на Дефлімпійських іграх. Команда Україна один не програла жодної гри, але, одержавши дев'ять перемог і дві нічиїх, стала другою лише за показником коефіцієнта після команди Польщі. Кількість очок у команд однакова.
Вчора на початку гри Україна з Польщею вигравали всі свої, це два конкуренти, які вигравали всі тури вчорашні, але сьогодні останній тур Польща, у Польщі був кращий коефіцієнт, у нас гірший за них, але повністю у нас рівний, рівна кількість очок. І у нас була нічия два-два в спільній грі. Але ми маємо Україна один має друге місце посіла, ми задоволені цим.
Команда Україна два обійшла в запеклій боротьбі Хорватію та виборола третє місце. В загальному заліку команда отримала вісім перемог і тричі програла.
А третє місце посіла Україна два.
Всі, весь молодий склад, я вважаю, я дуже гордий ними. Я вважаю, це дуже гарний результат для команди.
Вже сьомого березня на спортсменів чекають класичні командні змагання серед чоловіків та жінок. Продовжуємо вболівати за українських дефлімпійців і віримо в перемогу.
На цьому в мене все. Завтра в українців багато стартів в різних видах спорту. Тож вболіваємо за наших, а команда каналу Equalympic разом з медіа-центром ен ка ес ю працює для вас і готує безліч ексклюзивів, прямих включень та цікавої інформації. Тож побачимось вже завтра о тринадцятій годині. Дивіться інформаційно-аналітичну студію, а о двадцятій нуль нуль в прямому ефірі головні новини з Дефлімпійського Ерзуруму. Мирної вам ночі і Україна перемагай!